Дубно. Свято-Миколаївський монастир. З Миколаєм вас всіх, будьте крепкі. Миру вам і здоров'ячка. Буду робити омлет. О, тепер виміряємо, скільки тут його вийшло. Ну, приблизно 100 грам. Доливаємо 100 грам молочка, щоб було 200, да? Оп. О, назад. І знову розмішуємо. Промазуємо олійкою оливковою. О. І сюди виливаємо тепер. Ну, сіль обов'язково, перчику трошки. Я люблю дуже зелений колір. Зелень і трошки м'яска. Як мужчина без м'яса? Це є з курячої філейки я надробив. Запікав в духовці спеціями, кусочок остався в морозилці. Вирішив використати. Не знаю, чи зійде, чи можна сюди кидати м'яско, ніколи не пробував. Ставимо в каструльку з водою. І накриваємо кришечкою. Ну що ж, достаємо.
От так. Зелень вся знизу, треба подумати над цим. Ну, сьогодні ж Миколая, можемо трошки побавитись. Отак. Ну як вам? Я теж так думаю. Я вам скажу так, друзі. Всього є початок і всього є кінець. Все буде добре. Слава Україні!